У понеділок, 15 вересня, на щотижневій апаратній нараді при очільникові Шосткинської громади посадовці обговорили низку актуальних питань, зокрема реалізацію програм у сфері безпеки та цивільного захисту населення, жнива і осінню посівну, роботу освітніх, медичних та бюджетних установ. Перше питання порядку денного уже традиційно – оперативна ситуація та заходи реагування.
Громада живе в умовах посилення російської агресії. В суботу знову ворог завдав авіаційний удар по нашій громаді, Воронізькому старостинському округу. Пошкоджені 5 житлових будинків з надвірними будівлями. Я дякую Товариству Червоного Хреста і Проліска за надану допомогу громаді в ліквідації наслідків обстрілу. І наполягаю, що безпека – основний напрямок нашої роботи, і ми не повинні це забувати. І друге, що ті рішення і вказівки, які приймаються на апаратній нараді, мають пряму дію, тобто треба їх виконувати. Я декілька разів сказав, що в нашій системі не повинно бути охоронців. Перевіряємо, виявляється, не всі це виконали. А 3 дні назад у Сумах знов загинув охоронець. Ми чого чекаємо? Ви що думаєте, я буду перепровіряти і п'ять разів усім говорити? Шановні керівники, прошу виконувати всі доручення.
Оперативні служби сили швидкого реагування працюють в умовах військової агресії цілодобово в посиленому режимі роботи. Відпрацьовують, як би я сказала, оперативно заходи, які виникають від обстрілів. Минулий тиждень у вихідні дні, як Микола Петрович сказав, громада потерпала від обстрілів, тому роботи багато. Згідно ваших доручень, Микола Петрович, продовжуємо роботу по облаштуванню підвалів в житлових будинках як найпростіших укриттів. На минулому тижні видали матеріали та речі 12 будинкам. Роботу цю продовжуємо згідно звернень від мешканців громади. Також працюємо над розширенням системи оповіщення і в роботі старостинські округи. Закупили ще чотири електросирени. Зараз йде робота по монтажу цього обладнання.
Звертаю увагу всіх, що та програма, те, що Ольга Олександрівна говорить по допомозі людям, які виявили бажання створити в себе в підвальних приміщеннях своїх будинків укриття, діє, але вона буде не 10 років діяти і не 10 місяців.
Це програма короткотермінова, і далі будемо займатися другими справами. Тому хто бажає, будь ласка, звертайтеся в управління житлово-комунального господарства. Будемо надавати відповідні матеріали, будемо допомагати і будемо створювати укриття в кожному будинку.
На контролі у Шосткинської міської влади і перебіг збирання зернових культур та проведення осінньої посівної кампанії.
На сьогоднішній день польові роботи нашої громади тривають. Станом на сьогоднішній день аграрії вже повністю завершили обмолот ранніх зернових та зернобобових культур на площі 20 тисяч 929 гектарів та намолотили 84 тисячі 708 тонн зерна, що є більше минулого року на 5213 тонн. До посіву озимих культур на сьогоднішній день озимий ріпак посіяно повністю на площі 5930 гектарів та вже отримані сходи. Продовжується посів озимих пшениці та жита, планують висіяти на площі 9890 гектарів. Станом на сьогодні посіяно 5090 гектарів пшениці, що становить 65% від запланованого, та 949 гектарів жита, що становить 45% до запланованого. По тваринництву проводять роботи заготівлі кукурудзяного силосу, якого планують закласти 20 тисяч тонн. На сьогодні вже закладено близько 10 тисяч 500 тонн. От. Також хочу висловити подяку вам особисто і управлінню з питань надзвичайних ситуацій на чолі з Ткаченкою Ольгою Олександрівною від керівників сільхозпідприємств за надану допомогу будівельними матеріалами від ліквідації наслідків ударів ворожих шахедів по сільхозпідприємствам.
Добре, молодці, добре, дякую.
Останнім часом у Шостці почали ширитися чутки про нібито закриття пологового відділення. Тож під час апаратної наради головний лікар Шосткинської ЦРЛ Олег Штогрин категорично спростував дану інформацію та офіційно заявив, що вони продовжують свою роботу в штатному режимі.
По громаді ширяться слухи про те, що планується закрити пологове відділення. Я хочу офіційно заявити, що пологове відділення ніхто закривати не буде, а то вже розказують, що не буде в нас пологового відділення. Будуть певні оптимізації, зміни в штатному розписі, але пологове відділення як буде, так і буде, тому щоб наші люди рожали на місці.
Не як буде, як і буде, а буде. Пологове відділення буде однозначно, без ніякого заперечення. По підземним укриттям підземній лікарні.
Проєкт готовий, зараз готуємо презентацію. Стараємося, щоб вона була гарна, як ви говорили, яскрава, хороша. Привлекли спеціалістів, ще дизайнерів, Постараємося зробити, щоб все було хорошо.
Добре, завершуйте.
Ключовою для громади залишається тема усиновлення дітей в умовах воєнного стану.
На цьому тижні, 17 вересня, в Україні відзначається День усиновлення. Служба у справах дітей висловлює велику вдячність та повагу усиновлювачам, прийомним батькам, опікунам та всім, хто не байдужий до дитячої долі. Нами ведеться цілеспрямована робота з влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в сімейні форми виховання. В Шосткинській територіальній громаді проживає 28 родин усиновлювачів, в яких виховуються 32 усиновлені дитини, 92 опікунських родини, які піклуються про 111 дітей. Функціонує 13 прийомних сімей, які взяли до себе на виховання 21 дитину. В цьому році мешканцями громади було усиновлено 4 дитини, позбавлені батьківського піклування, та 9 дітей усиновлено в односторонньому порядку. Ще одна прийомна родина з двома дітками буде створена в цьому місяці.
Окрему увагу під час щопонеділкової наради було приділено сезонному підвищенню захворюваності на грип та ГРВІ, а також активізації кліщів і заходам профілактики.
Ми вступаємо, поступово переходимо від міжепідемічного до епідемічного періоду грипу та ГРВІ. Ми маємо збільшення кількості випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій за минулий тиждень на 44%. В нас захворіло за минулий тиждень 300 осіб, з них 137 дітей, за попередній було 208, це майже 45% збільшення. Тому дійсно управління освіти все правильно зробило, що вони ввели цей моніторинг і відслідковують кількість дітей, які приходять до школи чи мають гострі респіраторні вірусні інфекції, щоб поступово вводити певні обмеження, якщо це є. І ще один момент – це збільшення вірогідності появи у громаді і на території Шосткинського району природно-вогнищевих інфекцій, бо ми вступили зараз у другий період другого піку активності кліщів. Ми маємо вже на території Шосткинського району 25 випадків кліщового іксодового бореліозу, у минулому році їх було 19, і у поточному місяці зареєстровано випадок лептоспірозу. Останній у нас реєструвався у 2020 році. Тобто дератизаційні заходи, обмежуємо контакти з гризунами, коли перебуваємо на відкритому якому...
Так, Ірина, зрозуміло, кліщі – це зараза погана така, що треба берегтись.
І обстежувати себе після знаходження на відкритих місцях і зонах відпочинку. Так я розумію?
Так.
Серед іншого, на апаратній нараді обговорили питання міжміських пасажирських перевезень, підготовку до нового опалювального сезону житлового фонду та складання проєкту бюджету Шосткинської громади на 2026 рік.